Добрий вечір. В ефірі TVi щоденний варіант програми «Знак оклику». Я Кирило Лукеренко, редактор цієї програми. І сьогодні на прикладі Києва ми говоримо про те, як міська громада намагається протистояти знищенню лісу. Такого собі спільного майна, яке нібито нікому не належить, але усім потрібне, адже ми всі хочемо дихати свіжим повітрям, особливо в такому великому місті, як Київ. Ми відштовхуємося від такої новини. Вчора на вимогу прокуратури Києва анульовано дозвіл на будівництво торговельного центру на Броварському проспекті. Кияни добре знають, що це Биківнянський ліс. На земельну ділянку прокуратура Києва наклала арешт. Що це за земельна ділянка, і кияни дуже добре про це знають. І 2 тижні тому на цьому місці з'явився пустир на місці 3 гектарів лісу. Ліс просто знищили 29 жовтня. А сьогодні у мене двоє гостей, два громадських активісти. Віталій Черняховський з форуму порятунку Києва, який сьогодні був просто мітинг під Міністерством внутрішніх справ, де активісти протестували проти цього факту і проти дій міліції, прокуратури. На їхню думку, вони недостатньо професійно це робили. Тобто він був сьогодні серед організаторів цього мітингу. І Ігор Луценко, активіст «Збережи старий Київ». На мою думку, Биківнянський ліс, він теж частина старого Києва. Можливо, навіть він старший, ніж забудова. От, тому Ігор тут серед нас. І моє перше питання, що можна зробити в цій ситуації? Що можна взагалі виправити? Лісу нема 3 гектарів. Що робити?
Ну, уже сегодня мы были после митинга возле Министерства внутренних дел, мы были на самом месте. Я вам скажу, что милиция, ну, как бы отреагировала. То есть мы видели сопротивление со стороны Деснянского райуправления милиции. Я не знаю, может быть, так какие-то были договоренности с застройщиками там, потому что 1 <clears throat> ноября я вызывал 102 милицию туда, на место прямо, будучи там, на месте, и там была напряженная обстановка, там был такой, ну, я считал, что это какой-то владелец, ну, хотя шутку, конечно, Ахмед.
Безусловно.
Вот этот Ахмед, он там распоряжался вот этим сожжением веток, вывозом бревен, ну, такой тут какой-то деятель, который вот подчищал следы преступления. И я вызвал 102 и добрался по нисходящей. Это звонков было много, значит, и я звонил в Деснянское райуправление, потом в территориальное управление милиции, которое находится на лесном массиве. И в итоге мне дежурный сказал, что мы не поедем к вам, потому что, ну это вообще, это, я просто давно такого уже не слыхал такого. Потому что он считает, что там все документы законные. Хотя я знал точно, что действует закон Украины о моратории на вырубку зеленых насаждений в Киеве.
А вы уже сказали, что Быковнянский лес, он находится на территории Киева, это именно Деснянский район. То есть там, соответственно, вырубка была запрещена изначально.
Добре, ну це зрозуміло, але що робити?
И то есть, вот слушай, и вот дальше, сегодня мы приезжаем туда, и мы уже видим там, после митинга, мы видим там офицеров милиции, покуда мы видели, <laughs> кого-то высадили.
Там висадили вже дерева.
Видим застройщиков, которые, ну, не работают уже, техника вывезена. Техника вывезена, забор есть, но они пытались препятствовать нашему прохождению на территорию, кстати, коммунальной собственности. Ну, лес — это же место общего пользования. <laughs> Я пошел в лес вообще-то, а не застройку, если серьезно. То есть там были такие попытки, ну, такие вялые, такие, правда. Ну, там, то есть смысл в том, что мы хотели добиться, вот что мы хотим добиться.
Давайте подивимося.
Значит, следующий этап после остановки строительных работ — это отмена значит, предписания на снос забора. Потому что он там не может находиться. И технику не должны убрать, и вагончики всякие. А потом мы через Киевсовет будем отменять решение и будем высаживать там на самом деле этот лес.
Окей, дякую. Давайте ми зараз подивимося, як насправді все це було. Невеличкий сюжет на цю тему.
Добрий день. Що ви будуєте чи не будуєте вже?
Не будуємо нічого.
І не будете?
І не будемо.
Не було, на що воно нам?
Да. Лишні проблеми.
Сьогодні будівельники на місці пригоди лише неспішно винищують насіння і розводять руками. Ліс рубали не вони, а вони взагалі нічого не знають.
А ви вже щось встигли тут зробити, я не знаю.
Нічого.
Ні, ну подивіться.
Забор.
Ворота.
Ворота.
Ворота поставили.
А потім приїхала міліція і все.
А при чому тут міліція? Вона всю дорогу їздить.
На будмайданчику на момент приїзду нашої камери тиша. На усю діяльність на ньому накладено арешт. Працює лише міліція. Щось уважно записує, однак коментувати журналістам не хоче. 2 тижні тому 3 гектари Биківнянського лісу винищили до пня протягом однієї ночі. Різали швидко і професійно, і саме тоді, коли увага громади була прикута до підрахунку голосів на виборах. На ранок замість лісу, що його пам'ятають усе життя, очевидці з обуренням побачили лише колоди і пеньки.
Я їхала на навчання о 9:30 ранку, тут уже звалювали останні дерева. Якраз день після виборів, коли ніхто ще не встиг зреагувати, помітити, вони це зробили як злочинці вночі крадькома.
Сьогодні стружка летіла з бензопили під Міністерством внутрішніх справ. Це активісти форуму порятунку Києва прийшли до міліції звернути увагу на нищення унікального лісу. Вони стверджують, що роботи на будмайданчику не припиняються, навіть незважаючи на заборону і втручання Київської прокуратури.
Дякуючи бездіяльності міліції, забудовник успішно все вирубав, а вирубка, як я ще раз повторюсь, зупинена по одній другій причині. Не тому, що припис, а тому, що вже все вирубали.
На думку мітингувальників, винищення лісу і зелених насаджень, що йшло повним ходом за мера Леоніда Черновецького, триває і тепер за Олександра Попова.
Вирубати дерево, він почне пиляти ось до.
Повірте мені, я на вашій стороні, але ви просто зайво ці питання задаєте мені.
Добре, добре. У
Це до прокуратури треба
Це не зайво,
мене просте
йти.
підождіть.
питання.
Слідство до прокуратури.
Стоп, стоп, стоп.
Зупинення протиправних дій – це до вас.
Стоп, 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 стоп,
Міліція зобов'язана по
Правильно, але
стоп.
закону міліції зупинити правопорушення.
сам факт,
Начальник управління зв'язків з громадськістю Міністерства внутрішніх справ Володимир Поліщук виходить до пікету, запевняє, що роботи все ж таки припинено і пояснює точку зору міліції.
сьогодні ж він потрапив. Знаєте, коли такі конфліктні ситуації виникають, вони потребують, звичайно, втручання правоохоронців, ті, які, ну, розслідують такі кримінальні справи, власне, прокуратура. І крім цього, коли є конфліктна ситуація, ну, люди не погоджуються, щоб тут будували. Виникає якийсь конфлікт, який може призвести до якогось протистояння. Тоді працівники міліції повинні припинити всі ці дії, повідомити прокуратуру і до з'ясування всіх обставин або засобами прокуратури, або у цивільно-правовому позові до суду люди повинні вимагати там певних судових рішень. До того часу там жодне будівництво не повинно відбуватися.
Отже, ваші прогнози, що буде через рік на цьому майданчику?
Ну, все залежить від того, що буде робити громада і як буде поводитися влада. Тобто, очевидно, що мета забудовників, там, знищивши зелені насадження, як останній рубіж, збудувати там своє торгово-розважальне нечто. Але з точки зору, що там треба було б робити, на мій погляд, це перш за все громаді вийти і висадити там назад той ліс, хоча б символічно. І змусити вже врешті-решт під ці обіцянки Поліщука і так далі міліцію охороняти ці зелені насадження. Тоді на місці зелених насаджень ніхто нічого не побудує. Закон забороняє це робити. Дуже все просто, проста технологія. Ну, відповідно, цей паркан також зайвий. Тому громада має розуміти, що зараз ініціатива на нашому боці. Прокуратура нібито сказала, да, все там незаконно і так далі. Київрада повинна скасувати цей дозвіл, тому що вона фактично санкціонувала нищення зелених легенів Києва, віддавши цю ділянку під забудову, правильно? Тоді треба відмінити це рішення, якщо Київрада дійсно опікується хоч якось інтересами киян, і, відповідно, встановити там режим повної законності, а не тої часткової, яку зараз використовує, значить, забудовник, вирізуючи там і нищачи зелені насадження.
Ясно. Наступне питання. Взагалі, що там мали будувати?
Там решение Киевского городского совета от 27 декабря 2007 года еще. И оно несколько раз опротестовалось прокуратурой города Киева на том основании, что это земли не застроечные, ну, не, так, ну, я такой термин, громадської забудови, а это вообще земли лесного фонда. Вообще, ну, совсем другого назначения земля. Она была просто отведена голосованием депутатов Киевсовета, это еще до перевыборов 2008 года, и подписал решение Леонид Черновецкий и секретарь Киевсовета Олесь Довгий. То есть там та же самая схема, те же самые депутаты, они в основном сейчас сидят в Киевсовете, потому что перевыборы там чуть-чуть их поменяли, но они там те же самые. И, конечно, будут сложности с отменой землеотвода через Киевсовет. Прокуратура снова подала протест. Ну, то есть, ну, надо сказать, что, в принципе, они обжаловали сразу это. Ну, порядка где-то через год уже этот был протест, они там его что-то, видимо, или, ну, скажем, сразу это имеется в виду, когда они узнали, видимо. Ну, они там тоже, это учреждение не очень большое на самом деле.
Ну, ви знаєте, що там має бути?
И, да, они планировали там построить жилые дома. Хотя это рядом совсем очень оживленный Броварской проспект, но им все равно, в принципе, они там не живут. Развлекательный комплекс и торговый комплекс, значит, это...
Тобто цей проєкт десь був, його хтось бачив, громадськість його бачила.
Нет, конечно, его никто не видел. Это с тех бумаг, которые я нашел, вот, когда был 1 ноября на участке.
За законодавством зараз ми навіть не маємо права це все бачити, по суті. Тобто чиновник щось там їм дозволяє, а що саме він дозволяє, лише він сам знає. Тобто громада зараз законодавчо усунута від процесу утвердження таких речей. Це заслуга там Парцхаладзе і інших лобістів зараз забудовницької мафії.
Добре, я думаю, що не всі наші глядачі, кияни, вони просто не знають, що таке Биківнянський ліс і чим він цінний взагалі. Хто мені коротка лекція.
Ну, я вот могу сказать, Быкивнянский лес — это вообще мемориальный комплекс, где находятся могилы погибших во время войны репрессий.
Ну, могили заторкнули?
И, ну, мы не знаем, может быть, там и есть тоже могилы. Откуда же там же они нас опускали, что ли, когда они корчевали там? Уже ж там забор стоял к тому времени. То есть там могли быть тоже могилы. Я говорю, что часть большая леса входит в мемориальный комплекс. И там сосны были более 100 лет им. То есть они были толстые, это большие были бревна. Они, кстати, их продали. То есть они, мало того, они фактически хищение совершили.
Да.
То есть, <laughs> ну смотрите, был лес, они его вырубили и еще и толкнули налево. То есть, ну вообще беспредел просто. То есть, а почему, ну, ночью это сделали? Потому что они боялись, что днем могли вот люди там как-то позвонить в милицию. Ну, звонили 29-го в милицию, вот милиция выехала, как говорит Полищук, на место, но они там показали вот эти кучу бумажек, они мне тоже это показывали. Когда я понял, что там, ну, стена стоит, ну, передо мной, что они вот этими бумажками покрывают свои преступления, по сути. Я повторяю, закон о моратории на вырубку зеленых насаждений действует. То есть они не имели права вырубывать. Другой вопрос, там, что эта земля будет там с ней, но это же второй вопрос. Но не надо трогать сосны.
И потом, значит, мы прибегли вот к пикетированию прокуратуры города Киева, и прокуратура, в принципе, она уже начала работу к тому моменту, когда мы уже там были. И они практически все наши, не то что практически, практически все наши требования удовлетворили. То есть могу сказать, что это для меня, в общем, приятная неожиданность, что прокуратура сработала нормально, то есть правильно. А вот что касается, как это вообще в дальнейшем <clears throat> избежать таких конфликтов, в том числе с таким ценным быковнянским лесом, который является зелеными легкими.
До речі, скажіть, будь ласка, яку частину лісу знищено? Скільки ще лишилось?
Ой, это вы вопросы такие задаете. Ну, знаете, там может быть столько, как в Беличанском лесе. А в Беличанском я знаю, сколько леса там. Там 4000 гектаров в Беличанском лесе.
Угу. Тобто знищили незначну частину.
Ну, с 4000 4% это 0,1%, да, это немного, но там уже стоит на той же стороне, на улице Путивльской, в Быковне, там стоит два огромных особняка на месте вырубленного леса.
Відносно.
Еще два стоит. То есть там они потихонечку туда внедряются. Я думаю, что там есть уже и землеотводы под это дело, все.
Тобто вони надгризли трошечки, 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 ніхто не помітив, а потім через 10 років лісу немає, так?
Да. Абсолютно точно. Так они все время делают. И там уже два громадных дома. За какие средства построены, не знаю, честно говорю. Кто построил, пока не знаю. Но меня заинтересовала эта стройка через дорогу. Честно говоря, там копошатся еще строители, то есть там еще не живут эти владельцы. То есть все в тумане пока. Вот я вам говорю, это еще 0,2 гектара, вот этот кусочек, вот этот, который. Поэтому, грубо говоря, там они уже в других местах надкусывают тоже. Но я вам скажу, что там давно уже такая практика, они, застройщики берут, подливают химические реактивы под деревья, чтобы они усыхали. Чтобы можно было сказать, что они, значит, сухостои, что они представляют опасность для людей. Ну, бред какой-то, как обычно. А какая защита? Вот Игорь упомянул закон о регулировании градостроительной деятельности, которые протолкнули лоббисты, которые сидели в парламенте.
Містобудівна діяльність.
Но там самый активный был Игорь Лысов, который баллотировался по 211 округу в Голосеевском.
І програв.
Да, проиграл, слава богу, да.
На щастя, отримав своє
<laughs> Да. Но там получилось, он просто в комитете в этом, по вопросам градостроительства, архитектуры там, и региональной политики, они там на самом деле просто нас опрокинули.
будівництво.
То есть мы ничего там не могли сделать. То есть они продавили этот закон в несколько способов. Причем первый способ был под видом борьбы с кризисом, что надо облегчить условия строителям. Но там практически вот уничтожается экологическая экспертиза, например. Полностью уничтожено общественное слушание. Я вам скажу, если этот закон не привести в первоначальный вид, а там был закон, соответственно, про планування забудови территорий, вот был перед этим, который, в общем-то, учитывал мнение общественности. Там были предусматривались публикации в СМИ перед строительством, обсуждение градостроительной документации по каждому объекту, кстати. Ну, потому что это не может быть интересом только фирмы, которая застройщик. Это неправильно. То есть сегодня киевляне, практически 80% их выступают против уплотнительной застройки. Тут другой застройки в Киеве не может быть.
Тут негде. Город не расширяется в сторону Киевской области, там тоже застроено все.
Ну, є ще ліс.
Поэтому они уже последнее уничтожают. И вот в прошлом году, в 2011, впервые площадь застройки превысила площадь зеленых насаждений. Это вот они такое вот нахозяйствовались. Это Омельченко и Черновецкий.
Моє наступне питання. Ви балотувалися по мажоритарці до Верховної Ради. І ви балотувалися. Ви, ну, інші, виграли інші. Але я так розумію, що у вас була ідея, що робити з зеленою забудовою, з забудовою. Ви щойно говорили про те, що треба змінювати закони. Хто, на вашу думку, в новій раді може обстоювати ці нові закони?
Ну, ми зараз маємо радикально іншу ситуацію. Ми маємо, скільки там, 12 перспективі, 12 депутатів від Києва. Врешті-решт, це зараз єдине сподівання на те, що хтось буде захищати інтереси киян. Тому що зараз кияни повністю позбавлені свого самоврядування.
Ну, дивіться, тут ширша проблема, це не тільки киян стосується.
Абсолютно. Абсолютно. Цей закон, він, звісно, для всієї України, але один з найбільш болісних моментів – це він бив по Києву, однозначно. А від лозунгу «Захистимо зелене насадження» регіональним буде важко відбитися. Тому є певні перспективи в цьому плані, якщо дійсно регіонали ще не повністю залишили свої сподівання якось підлизатися до киян, то їм було б логічно скасувати ці всі злочинні кримінальні положення закону про регулювання містобудівної діяльності, які, зокрема, скасовують екологічну експертизу, експертизу органів історико-культурної спадщини, тобто Биківнянські могили має хтось захищати. І врешті-решт громадські слухання, які всю цю процедуру якби контролюють через цю призму громадського аналізу. Ці всі положення було б з їхньої сторони логічно б скасувати. Але я думаю, що там не вистачить ні розуму, ні компетенції це зробити. Мій такий особистий зараз прогноз. Але все може бути. Ну, мало що раптом вони вирішать, що треба.
Ну, ви що будете робити? До кого ви будете звертатись?
Ну, на самом деле уже вот есть проект закона, ну, как заготовка пока, как не внесенный пока документ, о создании национального природного парка Беличанский лес, потому что там решение судов страшно есть, причем Высший административный суд Украины, и его можно перекрыть только законом практически получается. Там для этого, ну, согласен, но закон, указ президента — это подзаконный акт.
Є ще указ президента, який теж Янукович має записати.
Все-таки законодательная деятельность уже нашли, вот, скажем, в том числе помощь среди юристов, которые, ну, профессионально именно пишут законопроекты. И люди просто помогли вот в этом страшной, вот, ну, мы же все время на акциях на этих, к сожалению, тут писать то, ну, трудно, это на самом деле, это прямо скажем, да. И вот есть люди, которые могут писать еще и могут, и есть желание такое. Вот уже есть подготовлен законопроект. Я думаю, что понятно, что мы на этот уже созыв, наверное, не будем подавать, потому что уже нет смысла на самом деле. Уже остались буквально несколько заседаний. 17 декабря уже скоро. И мы через вот этих депутатов, о которых говорил Игорь, Которые, да, киевские, да.
Через Київ, обраних в Києві опозиційних депутатів.
Я підкреслюю, єдина легітимна влада зараз у Києві – це вона.
Окей.
Да, мы их практически можем внести. И согласитесь, было бы очень солидно, например, для партии регионов и для Коммунистической партии Украины взять, проголосовать за закон Украины о создании национального природного парка Беличанский лес, одного парка, а второго национального природного парка Быковнянский лес. И представьте себе, сохранить для Киева, для себя, кстати, тоже.
Ну, там, крім Біличанського, є ще ліс під Києвом, ще по Житомирській трасі, наприклад.
Не, согласен, лесов, не, лесов много, но имеется в виду, ну хоть что-то ж, начинать с чего-то надо, но это, в принципе, хорошо. Президент, конечно, тоже неплохо, когда он указы издает, но, с другой стороны, он, получается, может в любой момент, вот ему в голову что-то придет, стукнет, возьмет и отменит этот закон.
Давайте трошки змінимо тему, я перепрошую. У мене є іще одна звукова цитата від Володимира Поліщука з Міністерства внутрішніх справ. Він зробив запрос у своїх колег з Деснянського району столиці, де, власне, і є цей ліс. З'ясувалося, що з документами офіційно на вирубку лісу у забудовників не так уже і погано. От послухайте, перепрошую, це досить довгий синхрон, там багато цифр, але ми на ньому будуємо нашу подальшу розмову.
З'ясувала міліція про те, що там близько на 4 мільйони гривень дерев є відповідні документи, право вирубки, але все ж таки знайшли це 1179 дерев, 594 кущі та 2,5 майже гектарів газонів. А ось на 90 тисяч гривень, 972 гривні, це 247 дерев та 221 кущ чагарника. Відповідно до цього акту дослідження, які провели, вони не мали права вирубати взагалі, а мали пересадити. Це все зафіксовано, передано до прокуратури, і прокуратура вже буде розбиратися з цією ситуацією. Так, от є в нашій довідці, яку мені надали у Деснянському районі, вони перерахували, от це товариство з обмеженою відповідальністю, сплатило відновну вартість зелених насаджень у сумі 4 мільйони 740 тисяч гривень, і вказані кошти зараховані до спеціального фонду бюджету міста Києва.
Дивіться, компанія заплатила 4 мільйони гривень за те, щоб можна тут вирубати ліс, а десь іще посадили. Де мають посадити цей ліс? Ви десь знаєте, де у нас садять ліс довкола Києва?
Дивіться, ніде не садять, якщо коротко відповідати.
Куди пішли ці гроші?
Якщо довго, ну, на розкрадання Поповим і його командою пішли. Справа в тому, що у законі чітко написано, на декілька років у нас заборонено в Києві видаляти зелені насадження. З пересадкою, без пересадки, заборонено. Міліція цей закон ігнорує. Вона його не те, що не читає, вона знає про нього, але каже, що немає такої норми. Насправді заборонено. Я ще раз кажу, що, можливо, хтось цього не розуміє. Чітко в законі записано, заборонено видаляти зелене насадження. І все.
Але, ну, якісь там мільйони кудись там ідуть. Зрозуміло, що не тільки мільйони неофіційно, а ще й неофіційно, і тій же міліції, мабуть, за те, що вона там не приїжджала вечором на виклики. Тому така зараз ситуація. Але це все одно, що я би сказав, що це все одно, що сказав, от заборонено вбивати людей, але сплачено вартість вбивства, тому є документи. Ну, є всі документи, що він сплатив. Це приблизно настільки ж незаконно, це про те, що зараз каже нешановний пан Поліщук, на жаль.
Абсолютно правильно, я Полищуку сказал об этом законе о моратории на вырубку зеленых насаждений в Киеве, который действует как закон, не как подзаконный акт, который даже нельзя отменить его через суд, вот этот, имеется в виду закон. Он абсолютно правильный нормативный акт и проголосован Верховной Радой. То есть депутаты даже нынешнего созыва, он 2010 года, кстати, 2010 года принятия, депутаты нынешнего созыва понимают ситуацию, но вы поймите, ну уже в городе невозможно передвигаться не только уже на автомобилях, а уже пешком нельзя передвигаться, потому что забиты тротуары машинами.
Янукович підписав.
Понимаете, если так дальше пойдет, ну вот представьте себе, вот сейчас 6 миллионов человек населения, ну если считать приезжих, да, ну вот, там цифры 2 миллиона 780 тысяч это население Киева, 3 миллиона 300 это тысяч, это которые работают или проживают, или то и другое вместе в Киеве, без регистрации. 6 миллионов человек, это реальная цифра. Вот представьте себе, генплан этот новый, который они тянут Попов и компания, если его реализовать, включая вот такие вещи, связанные с застройкой лесов, там это тоже есть позиции эти, население Киева вырастет до 9 миллионов человек. Сейчас 1,5 миллиона автомобилей находится, причем прирост автомобилей идет уже и на существующие 6 миллионов человек. Они, ну, то есть эти люди продолжают покупать автомобили. Так? И с другой стороны, вы представьте, в каком аду мы начинаем уже жить. Ну просто реально, я вам говорю, пройти по тротуару уже невозможно. Ты вот так надо лавировать, вот так вот лавировать по тротуару, чтобы попасть в метро, например, или куда-то на остановку общественного транспорта.
Дякую. Дякую вам. На жаль, наш час на сьогодні вичерпаний. Ми бачимо, що Київ продовжує рости, а зелені насадження продовжують зменшуватись. Нашими гостями сьогодні були Віталій Черняховський з форуму порятунку Києва, Ігор Луценко «Збережи старий Київ». Зараз в ефірі TVi мій колега Артем Шевченко продовжить цей цікавий вечір. До побачення.